Вітаю! Представляю вам новинку від британського монетного двору Royal Mint. Чергова монета з серії "Звірі королеви", "Звірі Тюдорів", Грейхаунд Річмонда. 2 унції срібла 999 проби. Товста, важка, красива монета. Це вже, якщо я не помиляюсь, сьома чи навіть восьма монета в серії. Серія стартувала у 2021 році з монети Лев Англії. Лев Англії, Козел Бофорта, Бик Кларенса, потім хто ще був? Єдиноріг, Дракон, Пантера і ось чергова монета Собака. Красива монета з красивим полем, що переливається. Тиражі Royal Mint не оголошує. Монети достатньо популярні і швидко розходяться. Звертайтесь за посиланням, можна перейти і придбати цю ще монетку. Наразі в наявності є вільних поки що дві монети.